Про з'їзд республіканців, чи стане Байден кандидатом в президенти США від Демократичної партії? Про це і не тільки будемо говорити з гостем нашої студії Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Я вас рада вітати в нашій студії.
Завжди радий також до вас прийти.
Отож, Трамп – кандидат від республіканської партії. Ну, очікувано це було. А от щодо віце-президента, якого він веде з собою, Джеймс Джей Ді Венс. Хто він такий?
Ой, по Венсу, знаєте, найменше чуток взагалі було, тому що Трамп тягнув інтригу до останнього, і чутки ходили різні, навіть деякі шалені голови говорили: Ілон Маск. Ілон Маск буде віце-президентом Трампа, але, ну, враховуючи специфіку Трампа, це дійсно могло, могло бути і так. А Джей Ді Венс – це людина, яка послідовно будує свою політичну кар'єру. Він має профільну освіту політолога, тому він так підходить до цього з усією технологічністю процесу, розуміючи все. Він ветеран, що йому, звісно, додатково дає перевагу в Штатах. До речі, це те, що нам потрібно буде переймати оцю культуру вшанування ветеранів, яка в Штатах надзвичайно потужна. А, ну і починав він свою таку потужну публічну кар'єру як хейтер Трампа. Він називав його ідіотом, тут з пісні слів не викинеш, порівнював його з Адольфом Гітлером і взагалі зневажливо відгукувався до усіх його прихильників. А якщо от подивитись, погортати Twitter, там надзвичайна кількість є скріншотів. В шістнадцятому році та й в ефірах критикував Трампа повсякчас, але потім змінив свою позицію. І от як я читав слова Трампа, які не так не, не, нещодавно казав, от публікували в одному з медіа, я от намагаюся зараз з англійської перекласти, що а коли у нього питали за Венса, він говорив: цей хлопець так хоче мені сподобатись, що ладен цілувати мене нижче пояса, скажімо так. І тому тут є логіка, чому він саме обрав Венса, тому що це людина, яку він зміг перетворити з хейтера у свого фаната, тому що потім Венс сказав, що він помилявся, вважає Трампа найкращим президентом за все його життя, і що це велика людина, і так далі. Тобто цей процес, що він нібито зміг своєю діяльністю переконати Венса, що він його пробачив за ці вислови, тобто показує, що от він такий негордовитий, готовий пробачати. Це насправді хороша історія.
Е, і це один із таких моментів, ну, щодо Венса, який показує, що нам не так сильно варто перейматись за ті його вислови стосовно України. А те, що він в двадцять другому році казав, коли тільки почалась війна, що типу, ми не маємо перейматись так сильно за український кордон, з відсилкою до того, що маємо думати за американський кордон, звісно. А, голосував проти допомоги Україні. Але, ну, знаєте, в принципі, це нормальна історія. Республіканці трансформуються, особливо коли там переходиш з посади просто конгресмена чи сенатора кудись вище. Взяти того ж Майка Джонсона, коли він був конгресменом від Луїзіани, то о, по Україні він проходився, просто критикував все, ні, ні за що не голосував. Потім став спікером Палати представників, вже, ну, якби треба більш раціонально підходити до своєї роботи. Його позиція поступово трансформувалася. Зараз вже каже: Байден, дозволь Україні бити американською зброєю, куди вони захочуть.
Але це ж може бути передвиборча кампанія.
Все може бути перед... Ну, це і є все передвиборча кампанія, і те, що, в принципі, як показував щойно пан Онопченко ці плакати, що ми закінчимо війну в Україні, українську війну.
Українську війну.
Дякую, що не український конфлікт чи українську кризу, <laughs> вже і на тому спасибі. Це показує, що питання України, воно буде надзвичайно важливим. Цікаво буде почути, тому що це має бути від Трампа якась програмна промова, і про Україну там точно буде згадано. Знову ж таки, не варто сприймати всі слова, що говорить Трамп під час передвиборчої кампанії, занадто близько до серця. Він кидає різні наративи, які можуть сподобатись різним аудиторіям. Ну, такий Трамп, ну, слухайте, він виїжджав на таких речах, що каже, я, коли стану президентом, я розкрию секрет вбивства Кеннеді. Ну, це така людина. Ну, тому, дійсно, це не обов'язково буде для України катастрофа, його перемога, але й не обов'язково буде щось суперхороше. Тим не менш, я думаю, що все ж таки ми не маємо забувати про те, що і республіканська партія – це не тільки Трамп, вони все-таки будуть діяти раціонально. Зараз вони виступають багато в чому зі сторони опозиції. А яка головна роль опозиції? Правильно, критикувати все, що робить влада, і говорити, що вони зроблять інакше і краще. От вони зараз, демократи там за пакет допомоги Україні, вони проти, демократи проти того, щоб Україна використовувала зброю по території Російської Федерації, республіканці за. І от поки триває цей передвиборчий весь процес, реальних намірів і стратегії ми не дізнаємось. Це вже от можна буде прослідкувати в перші тижні президентського терміну Трампа, якщо він все ж таки переможе на цих виборах.
От щодо Венса, деякі експерти пишуть, що він такий радикальний в своїх заявах, і Трамп його обрав для того, щоб на його фоні бути більш-менш таким поміркованим. Чи поділяєте ви таку думку?
Ну, я думаю, по-перше, Венс скине рівень радикалізму, можливо. Все ж таки, йому, його одна із також із задач Венса – це вирішення проблеми з тою часткою електорату, яка і Трампа вважає старим, тому що не тільки у Байдена це є проблемою для частки електорату, як показують це соціологічні заміри. Тут супермолодий віце-президент, тридцять вісім років. Це для Сполучених Штатів Америки взагалі юнак, який тільки з коледжу випустився, виїхав на мотоциклі, ще шевелюра розвивається за вітром. А, тому це от один із таких плюсів е, однозначно. А, також, ну, крім того, можливо, дійсно на, в якомусь плані він буде десь менш радикальним на його фоні виглядати, але я так почитав трохи заяви Венса, мені здається, його радикалізм трохи, ну, переоцінюється. Він працював на, ну, там, на, на, на певну частку електорату. От, якби Трамп хотів прям відтінити свій радикалізм, він би міг взяти, не знаю, цю Тейлор Грін. От на її фоні він би виглядав божим одуванчиком і суперадекватним. А, але все-таки я думаю, що це, це трохи, трохи інша історія.
Венс вже зробив заяву, що, зокрема, добиватиметься від усіх союзників робити відповідні внески на безпеку. Що це означає?
Ну, це частина програми Трампа, від якої він точно не буде відмовлятись. Це той закид, який, в принципі, Штати неодноразово робили стосовно своїх союзників по НАТО. Є же цей пункт, що мінімум, може, два відсотки чи п'ять відсотків від В В П. У мене вилетіло з голови. <laughs> Має кожна країна НАТО два відсотки, здається.
Два відсотки.
два відсотки від В В П має кожна країна НАТО робити внеску в загальний, в загальний безпековий бюджет. І ось до дві тисячі двадцять третього року велика частина країн цього не робила. Але в двадцять третьому році, в принципі, це питання вирішилося, і вже всі країни нарешті дійшли до, ну, які є членами НАТО, дійшли до того, що вони ці два відсотки закривають. Це нормальна популістична історія, тому що ну, Трамп розповідає своєму електорату, що ми годуємо, <laughs> як Штати годують усе НАТО, захищають усе НАТО, всі мають платити. І в цьому немає нічого нового, там же в цифрах розбиратись. Це як колись, коли Велика Британія виходила з Європейського Союзу, наш великий добрий друг Борис Джонсон дуже активну участь в цьому брав.
І він як такий, ну, певною мірою дуже потужний популіст, також розповідав про, про те, що там в десятки мільйонів доларів, мільйонів євро обходяться щодня там членство Британії в Європейському Союзі. І от зараз ми показуємо, що вихід з Є С не сильно посприяв розвитку Великобританії, запустив ряд процесів, які, які є кризовими, в тому числі з, з Шотландією, ну там неважливо, але е, так само, так само і тут. Просто, ну, це мені, мені здається, що це не буде частиною його реальної е, діяльності, але зараз це те, що можна донести до електорату, що досить їм віддавати наші гроші, нехай всі рівномірно там наповнюють бюджет і так далі.
От загалом цей тандем Трамп-Венс, що чекати від нього Україні? От ми чули, Дмитро Онопченко спілкувався з делегатами республіканського з'їзду, і вони казали, що це будуть переговори без зброї, але переговори з Росією без територіальних поступок. От що важливо.
Угу.
Чи так це буде?
А, ну, з приводу тандема важко, важливо зазначити, що я не вважаю, що це буде тандем, оскільки Трамп це не, по-перше, не командний гравець і не людина, яка ділиться владою. Так було і за його попередньої каденції. Все ж таки не варто забувати, що він уже був президентом. І е, свою е, модель президентства він показав. І навряд чи він якось змінився кардинально, переосмислив себе. Люди з віком зачасту тільки поглиблюються в тому, ким вони є і яку модель поведінки вони, власне, відображають. За свідченнями усіх людей, які раніше працювали з Трампом, він часто рішення приймає спонтанно, не обговорюючи ні з ким, і це призводить часто до, до ну, курйозів певних, скажу м'яко, тому що коли зараз говорять про те, що Трамп перемовник, він великий бізнесмен, він на перемовинах собаку з'їв, він може оце все, тобі, мені десь посередині зійшли, потисли руки. І, можливо, на рівні взаємовідносин з капіталістичними країнами, демократичними це працює. Але е, був вже досвід і інший. Е, Трамп намагався врегулювати ситуацію з Північною Кореєю. І такої каші наварив, що, дай Боже, взаємовідносини між С Ш А і Кореєю, Північною Кореєю стали гірше, з Південною Кореєю умудрився посваритись, тому що на перемовинах з Кім Чен Ыном той сказав, от мені не подобається, що ви проводите з Південною Кореєю е, військове навчання. І Трамп такий: не будемо промовити, проводити. Вся його команда така, що? <laughs> Південна Корея така, що? І, е, власне, результату це не дало. Взаємовідносини між Кореями погіршились, між Кореями і Штатами погіршились.
Ну, в результаті ядерна програма, як ми бачимо, Північної Кореї також тільки посилилась. Який результат? От він провів оцю всю зустріч, там історично всі говорили, от зараз нічого не досягнув. З, з Мексикою казав, побудую стіну і змушу Мексику заплатити. Ноль песо заплатила Мексика за стіну на кордоні. Е, та ж сама торгівельна війна з Китаєм. Чи вдалося йому? Ну, от Китай дуже сильно е, в, по Китаю вдарив ковід, це так. Але оця торгівельна війна, вона не, при, не призвела до бажаного Трампом результату. Тому е, про переговорні його здібності і його розуміння геополітики найкраще говорять не його бізнесовий успіх, а його минулий президентський термін. З ким він тільки не, не розсварився, з європейськими лідерами розсварився, з Китаєм, Північною Кореєю, Південною Кореєю. Та він розсварився навіть зі своїм же конгресом. Ми пам'ятаємо шатдаун і те, як він купував своїм працівникам бургери і Кока-Колу, тому що не було банально грошей на фінансування адміністрації президента. Тому дуже важко судити, яке, яка його стратегія, чи є у нього стратегія, чи у нього є оце рамкове бачення, от яке не раз вже озвучували, що там посадити Росію, Україну за стіл переговорів. Якщо Україна не захоче, сказати, ми не будемо давати вам озброєння. Якщо Росія не захоче, то сказати, що ми Україні дамо в десять разів більше озброєння. Ідеальний план, взагалі надійний, як швейцарський годинник. Просто Трампу не штати очолювати, а офіс простих рішень. От там би було його місце, але <laughs> склалося інакше.
Давайте ще про Джо Байдена поговоримо. Він захворів на коронавірус. Це підтвердили в Білому домі. І раніше тут нагадаю, що він говорив в одному з інтерв'ю, що готовий зняти свою кандидатуру в президенти США, якщо будуть в нього серйозні проблеми зі здоров'ям. От, власне, чи розцінить він ковід як серйозну проблему зі здоров'ям?
Угу. Ну, тут цікаво, як все-таки відбувається цей процес, тому що спочатку він говорив, що тільки як йому Господь, <laughs> Господь йому скаже зняти кандидатуру, потім вже сказав, як лікарі скажуть, то він зніме кандидатуру. Ну, не знаю, чи це дійсно так співпало, чи це зручний привід для того, щоб зняти свою кандидатуру і зберегти при цьому обличчя, що було б, я вважаю, насправді правильним. Сказати, що я відчував ще в собі наснагу, але цей ковід все зіпсував, це, це от через ковід. Мушу, мушу, не розумію, що не витягну зараз кампанію. Ну, я думаю, в найближчі кілька днів ми побачимо, чи ухвалить він таке рішення. На цьому етапі, звісно, ризиковано вже міняти кандидата, але мені здається, що цей ризик – це єдиний шанс демократів на те, щоб кандидат від їх партії здобув перемогу.
Про європейських політиків давайте далі поговоримо, але зараз невелика інформація.
Доїздився. Європейський парламент засудив візит угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана до Росії. Угорщина саме головує в Європейському Союзі, і Орбан скористався цим, аби вирушити до країни-агресорки із так званою місією миру для України. У резолюції Європарламенту наголосили, що угорський прем'єр під час цього візиту не представляв Євросоюз, а сам візит є кричущим порушенням договорів Є С і спільної зовнішньої політики, зокрема принципу щирої співпраці. Урсула фон дер Ляєн, яку сьогодні переобрано президенткою Єврокомісії, заявила, що такі дії є нічим іншим, як спробою умиротворити агресора.
Это наша.
Пане Максиме, от, власне, отаке засудження Європарламенту – це все, чим можуть європейці, ну так скажімо, покарати Орбана за оцей візит, вояж в Москву?
А, ну, слухайте, він насправді зараз перебуває в дуже хиткому становищі, тому що, ну, говорячи просто, він вже дістав серйозно багато кого в Європі. А, тому що, ну, є певні межі, ти там можеш десь якісь свої висловлювання, якусь, звісно, незалежну політику провадити, але все одно членство в Європейському Союзі накладає певні обмеження і відповідальність. Ти частиною свого державного суверенітету також в тому числі жертвуєш, і це нормальний процес, тому що, ну, створюється певне об'єднання на основі цінностей. І цінності там є ключовими, тому я не дарма про них говорю, тому що саме якраз ця стаття сьома угоди про Європейський Союз, вона передбачає можливість позбавити країну, член Європейського Союзу, права голосу, і там ряд ще обмежень накласти в разі, якщо країна неодноразово демонструє неповагу до цінностей і шкодить загальноєвропейським цінностям. І тут Угорщина вже дійсно наробила біди. Про це, ну, там до них зауваження були ще з вісімнадцятого року, ще до початку повномасштабного вторгнення. З, з війною в Україні ця історія тільки загострилась. Піднімалось питання і раніше, і, ну, як говорили європейські парламентарі, що тільки Польща тоді стала на заваді, тому що не має бути одностайне голосування, і там в цьому одностайному голосуванні Угорщина не може накласти право вето на позбавлення її права вето. А, ось, але зараз це вже виглядає більш серйозно. Окрім якихось публічних, непублічних заяв, ми вже бачили лист підписаний шістдесятьма трьома парламентарями про те, що які закликають, власне, позбавити Угорщину цього права голосу. Не знаю, чи в підсумку це до цього дійде, але Угорщина максимально близько до того, щоб отримати це покарання. В Європарламенті розуміють, що Орбан робить ставку на перемогу Трампа і сподівається, що він там стане головним комунікатором між Штатами і Європейським Союзом. От десь Трамп дав йому можливість відчути себе особливим, але як би там не було, традиційний баланс сил залишиться незмінним. Штати в першу чергу будуть комунікувати з Британією, ну вони не в Є С, але тим не менше, з Францією, з Німеччиною, а, а потім зрештою. Ну, так було, так є і так ще довго буде. Ну, Італія тут ще, звісно. А, Є не остання країна далеко в цьому переліку. Орбан в цьому плані більше як такий дестабілізуючий фактор. Він намагається десь, знаєте, приліпитись до когось більш такого впливового, показати, що от він щось дійсно десь на щось впливає. Це поїхав в Росію, поїхав в Китай. І, ну, це, це дійсно дуже сильно розізлило і ту ж Урсулу фон дер Ляєн, Шарля Мішеля, інших високих представників, тому що ніхто мандат не давав, а там, власне, якби Угорщина на цей момент не головувала в Раді Європи, то і Бог би з нею поїздили, їх би просто засудили і ні. Але, тим не менш, він фактично, хоч цього офіційно і не говорив, але прикривався статусом очільника Європейської Ради. І це дійсно, ну, Ради Європейського Союзу. І, і, і це дійсно так вплинуло і на репутацію, на авторитет Ради Є С, тому що е, ніхто за це не голосував, формально він таких повноважень не має. Але те, як і це в Росії транслювали, і в Китаї транслювали, ніби от він посланець від Європи, десь це могло певні сумніви і України викликати. Тому я думаю, що від реального покарання на цей раз Угорщині не вдасться уникнути. Тобто якісь наслідки для Орбана, для Угорщини мають бути, інакше це дасть знак Орбану, що можна йти ще далі.
Сьогодні саміт Європейської політичної спільноти у Великій Британії проходить, і там мав виступ наш президент Володимир Зеленський. І він так, скажімо, недвозначно натякнув на Орбана, говорячи про єдність. Я тут процитую: якщо хтось в Європі намагається вирішити щось за спинами інших, чи за чийсь рахунок, якщо хтось хоче поїхати у столицю війни, поговорити, чи, можливо, навіть пообіцяти щось проти нашого спільного інтересу, чи за рахунок України, чи іншої країни, то чому нам прислухатися до думки цієї людини? От чи почують в Є С і НАТО цей заклик, і чи почує Орбан?
А, ну, я думаю, що в Є С і НАТО дійсно це чують. З приводу Орбана, тут, я думаю, <laughs> і нашого президента він розізлив не менш, не менше, то й більше за, за всіх решту, тому що е, я переконаний, що в Україні ніхто не знав, що візит Орбана до України – це частина його цього вояжу. Це була, ну, велика підстава, тому що е, у нас це сприймали як крок до налагодження е, українсько-угорських взаємовідносин. У нас там були деякі нюанси, проблеми е, у відносинах, е, безперечно, це так. І от це виглядало, ну, як досить адекватний крок. І Орбана за це багато хто позвали, похвалив, в тому ж числі і в Є С. Якби він зупинився на цьому моменті, то це була б як заявочка на те, що він дійсно переходить більше на сторону такої адекватності і прагматизму проєвропейського. Але, ну, фактично нас він обманув, тому що він це вже потім презентував як таку частину переговорного процесу, що він такий посланець миру, хоча, ну, ні, ні в Європі, ні в Україні його точно ніхто на це не вповноважував. Тому я думаю, візит Орбана в Україну чи візит Зеленського в Угорщину відбудеться ще дуже не скоро. Сподіваюся, якщо вже буде зустріч очільників держави, то там в Угорщині це буде хтось інший.
Щодо самого саміту, президент також закликав європейських партнерів, лідерів, які присутні на цьому саміті, і допомогти з П П О, і бути сміливими, дозволити бити по території Росії, зокрема. От ем, чого нам чекати від сьогоднішнього саміту?
Хотілося б почути від в наших шановних друзів з Великобританії якусь вже е, фінальну версію того, чи можна нам бити британською зброєю по території Російської Федерації, чи не можна, бо це вже трошки виглядає, ну, несерйозно, я б навіть так сказав. Ми е, чули одну заяву – можна бити, потім спростування знову від Міністерства оборони. Тут вже прем'єр-міністр говорить, тобто не якийсь міністр, як це було, коли Камерон говорив, так як Камерон в Києві говорив про те, що Україні можна, потім спростовували. Тепер уже Стармер сказав, що можна, Україна сама має вирішувати, куди бити. А потім Міністерство оборони таке: не може. Не може вирішувати зовсім геть, бо там же ще ж французькі деталі є, там це наші спільні ракети, треба якось це вирішити. Тому нам би, не знаю, хай вже пишуть на папері і підписуються, тому що чергової заяви буде недостатньо. Це якось трошки не схоже на наших британських друзів, які зазвичай дуже виважено ставляться до публічних заяв, особливо такого гатунку. А це буде один із таких ключових моментів. Цей гештальт уже треба закрити, тому що Ну, то скільки вже можна. А в цілому, я думаю, що чогось ще колосально нового після того, що ми почули на саміті НАТО, я, я не очікую, якщо чесно.
Ну, на полях саміту, принаймні, прем'єр-міністр Чехії це анонсував, можливо, буде підписана між Україною і Чехією безпекова угода, чергова для України. Наскільки це важливий крок?
Ну, це як підтвердження, ну, здебільшого, якщо ми говоримо про європейські країни, про ті країни, які допомагають нам фактично з першого дня, це як запевнення того, що вони і далі будуть продовжувати робити те, що роблять. У мене в цьому немає сумнівів. І Чехія своєю ініціативністю, ініціативою зі снарядами показує, що вони в цьому питанні зацікавлені. І от в Чехії я точно не сумнівався, тому що це один з таких м- тіньових лідерів Європейського Союзу, особливо що стосується ринку зброї. Чехія нам, окрім цієї ініціативи, про яку всі говорять, дуже багато допомагала на різних ринках купувати, діставати те чи інше озброєння. Тому з приводу того, що Чехія нам буде допомагати, жодних сумнівів. Як чергове таке підсвічення е, України і е, знову ж таки, щоб не виникало цих розмов, що хтось там збирається Україну якось злити, хтось втомився від війни в Україні. Це також важливий момент.
Пане Максиме, дуже дякую за те, що ви завітали до нашої, до нашої студії, за цю цікаву розмову. Будемо раді бачити вас ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник.